Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Другий Олег Миронов, третій Віктор Пантелейчук. Номер один, сімдесят третій Іван Ткаченко. В запасі є ще один воротар, номер дванадцятий Олександр Бойко. Польові гравці неймовірно майстерних, висококласних колективів. Зараз момент у Потапова. Потапов. Потапов не зумів прошити у цій ситуації Дєнюшкіна. Дєнюшкін, до речі, зокрема, в останньому матчі два тижні тому АГРОМАТ без особливих труднощів впорався із Янг Бізнес Клаб з рахунком п'ять один, а тим часом перший гол забиває АГРОМАТ, більярдний удар. І зараз можливість для контратаки. Потапов на Мар'євича. Мар'євич за сильну передачу тут віддавав Потапов. Насправді це занадто складне завдання, особливо проти команди такого високого рівня, як АГРОМАТ. Зараз удар! Вау! Ось це так гол забиває Миронов! Рогозянський теж в дальню дев'ятку стріляє. Дві з половиною хвилини ще залишається до завершення цього протистояння. Потапов закриває м'яч корпусом і з лету Гаврилишин пробиває після скидки Потапова. Ось, власне, Валерій Бойко. На хід на Потапова, але тут Рогозянський на м'ячі перший. А фолу не буде зафіксовано проти Рогозянського. В будь-якому разі з м'ячем залишається АГРОМАТ, можливо, відкладений фол буде. Удар і три нуль. три нуль це рахунок.
Потапов, звісно ж, біля м'яча. Що тут видумує Потапов? Потапов пробиває. Навіть не сказати, що на силу пробиває. Простріл, немає завершення. І все. Час вичерпано у першому таймі три нуль. Ось такий у нас проміжний підсумок після стартової двадцятихвилинки у суперматчі за участю Агромата та Нової пошти. три нуль щодо авторів забитих м'ячів це Максим Мануйленко, Олег Миронов. А тим часом, до речі, так, другий тайм у нас розпочинається з голу від Нової пошти. Гол, який все-таки було зараховано. три один. Розвертається тим часом Мануйленко, пробиває, і Ткаченко рятує свою команду. Справжня армія зібралася поруч із ареною на матчах Агромата. І зараз контратака. Бойко віддає на Потапова. Вихід віч-навіч. Потапов! Забиває Потапов. три два. три. Помітний вже певний такий мандраж у футболістів Агромата. Уже не настільки значною є їхня перевага в рахунку. Зараз Гаврилишин! І забиває Нефталієв! Браво, ось це так камбек. За половину тайму вдалося відіграти проти Агромата відставання в три м'ячі футболістам Нової пошти. Миронов. Миронов закриває м'яч корпусом. Чебиряк. Удар! Ткаченко на кутовий переводить. Вісім хвилин ще залишається. Нічия три три. Потапов скидає на Мар'євича. Мар'євич з гострого кута. Денюшкін парирує цей постріл. Цікавий матч нас із вами очікує, але зараз, я впевнений, усе найцікавіше нам команди підготували. Мар'євич пробиває після розіграшу ауту. Навіть нічия для команди Руслана Нефталієва – це дуже вдалий результат. Але поганий той солдат, який не мріє стати генералом.
Вимагали там жовтої картки для Потапова представники Агромата. Я, звісно, після нуль три проти Агромата. Це теж шикарний результат. Потапов! Потапов! Падіння у чужому штрафному. Савенко. Концеба. П'ятою дотепна передача, але її перехоплює Нівталієв. Нівталієв! Ворота були порожніми і влучав Нівталієв, але Концеба. І все. Час вичерпано. Нічия три три. Фантастичний поєдинок, який, я впевнений, заслуговує на ваш лайк. Супер камбек від Нової пошти у суперматчі з Агроматом. З нуль три після першого тайму вдалося відігратися команді Руслана Нівталієва. І, власне, ось такий підсумок цього протистояння.